Всім привіт! Я продовжую серію відео 30 днів бейсболу. І сьогодні ми зануримося в історію одного із найстаріших і найвідоміших бейсбольних клубів Америки – Philadelphia Phillies. Заснований у 1883 році, цей клуб пройшов через численні злети та падіння, залишаючись вірним своїм кореням і місту Філадельфія. Філадельфійці з Філадельфії є найстарішою професійною спортивною франшизою США, яка зберегла оригінальну назву та базується в одному місці з моменту її заснування. Перший матч команда провела 1 травня 1883 року на стадіоні Recreation Park, поступившись Providence Grays з рахунком 4-3. Цікавий факт: у 1946 році Філліс найняли Едіт Хоутон на посаду скаута, що зробило її першою жінкою-скаутом у головній бейсбольній лізі. Протягом своєї історії Філліс зазнали чимало труднощів. У 2007 році вони стали першою професійною спортивною командою США, яка досягла 10 тисяч поразок. Проте це не завадило їй здобути два титули чемпіонів світової серії. Перший у 1980 році, майже через 100 років після заснування, перемігши Kansas City Royals. Другий у 2008 році, обігравши Tampa Bay Rays. Команда також відома своїми пристрасними вболівальниками, які не завжди поводяться чемно щодо гостей, тому атмосфера на стадіоні стоїть дуже і дуже напружена. Що ж, поговорили трохи про історію, тепер давайте перейдемо до логотипів. Їх історія теж дуже і дуже цікава та різноманітна. Наприкінці 19 століття клуб не мав логотипу у сучасному розумінні цього слова. У ті часи серед команд популярними були монограми. У 1900 році Філліс представили перший офіційний логотип – проста літера П синього кольору, яка символізувала назву міста. Перший ребрендинг відбувся вже за рік. Літера П стала чорного кольору, що відповідало модним тенденціям тих часів. Цей варіант проіснував до 1909 року, а у 1910-му відбулися значні зміни. Шрифт став староанглійським і він отримав зелений колір. Проте фанати не оцінили експерименту і вже у 11-му році клуб повернувся до простішого дизайну з червоною літерою П. Наступні майже 30 років можна назвати медальною ерою. У 1915-му під час гри проти Boston Red Sox представили новий логотип – круглу емблему з червоною окантовкою, на якій білими літерами було написано Philadelphia National League Baseball Club. До речі, слово «бейсбол» на ньому написано роздільно. Таке написання вийде з ужитку вже у 20-х роках минулого століття. У центрі зображено людину, що символізувала типового жителя Філадельфії того часу. Цей логотип, незважаючи на його графічну навантаженість та складність, активно використовували на прес-пропусках, програмках та іншій друкованій продукції. У 1938 році команда навіть розмістила його на рукавах своєї уніформи, змінивши при цьому колір на жовтий та синій, на честь 300-річчя шведського поселення в регіоні.
У 1939-му ювілейну емблему змінили на звичайну. Щоправда, змінилися кольори, вони стали біло-сірими, а червоний відійшов на другий план. Це був останній логотип, на якому писалася повна назва міста Філадельфія. У 1944-му вболівальники обирали нове прізвисько команди і обрали назву Blue Jays. Елізабет Крукс розробила логотип із синьою сойкою, що сиділа на написі «Філліс». Проте концепція не прижилася і команда від неї відмовилася. А яке дербі проти сойок із Канади могло би бути? У 46-му році клуб презентував ще один новий логотип. Головним його сюжетом стала сцена ковзання на базу між бігуном і кетчером, під якою було написано «Fighting Phils». Логотип мав символізувати динаміку та рух до перемоги. Цей дизайн проіснував 4 сезони. З 1950 по 1969 логотип представляв собою червону кепку з літерою «П» та слідом бейсбольного м'яча, що обертався довкола неї. Він отримав назву Whiz Kids в честь молодої та талановитої команди того часу. Він робив відсилку до форми клубу, прославляв відданість рідному місту. Велика кількість фанатів досі люблять саме цю емблему. У 1970-му повернулися до більш традиційного стилю. Знову червона літера П з бейсбольним м'ячем всередині, а під нею напис «Філліс». У період із 76 по 80 логотип знову змінився. Він став частиною святкування 200-річчя підписання Декларації незалежності США. На ньому з'явилися хлопчик та дівчинка Філ та Філліс, зображені у одязі того часу. 81-го року клуб повернувся до попередньої версії, трохи змінивши її колір. Така сама зміна кольору сталася і у 84-му році. А у 92-му році відбувся масштабний редизайн. Логотип отримав форму бейсбольного поля з Liberty Bell як символом міста та боротьби за незалежність у центрі. Напис «Філліс» зображено червоним кольором. Замість крапок над «і» дві зірки, які відсилають до двох перемог у світовій серії. У 2019 році, йдучи за модою на мінімалізм, клуб трохи спростив логотип, залишивши лише дзвін та напис. На цьому сьогодні все. Завтра буде новий день, новий клуб. Почуємося.